Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші дні духовної віднови. Маємо цілий тиждень духовного такого насиченого життя. І сьогоднішньою темою є черговий уривок з молитви Господній Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Думаю, що багато з вас тут присутні можуть зі мною погодитися, що виконувати когось повеління, вказівки, настанови не є просто, тому що завжди буде своя думка, своє бачення. І будемо переконані десь внутрішньо, що мені краще знати, мені видніше. Адже так, як я знаю своє життя, ніхто його не знає. Так, як я можу собі побажати добра, обрати дорогу життя, за мене ніхто краще цього не зробить. Тому що ніхто не може війти в мої думки, в мої почуття, в моє серце, в моє бачення так глибоко, як я. Але насправді далеко не так. Господь не дарма в цій молитві говорить про поєднання волі в небі, тобто побажання, яке є в небі, і щоб це сповнилось на землі. Тобто, щоб було одне ціле, що Бог мені бажає, щоб мені реалізувалося. І як в сьогоднішній Євангелії ми чули, Ісус десь трішки, можливо, для нас виглядає гостро, говорить до цього чоловіка, Лука говорить, що це юнак багатий, щоб усе продав, що має, якщо хоче бути в небі, по-простому кажучи, узяв хреста і йшов за Ісусом. Це вже, на перший погляд, відкидає бажання йти за Ним. Адже потрібно, по-перше, усього позбутись, усе, що успадкував, адже згідно інших євангелистів, це був молодий юнак, означає, що батько його помер нещодавно, він є спадкоємцем. Означає, що він до цього не приклав дуже багато зусиль або взагалі жодних. І що більшого, взяти хрест і йти за ним.
Дивлячись на цю Євангелію, можемо подумати, ну, воля Божа є дуже і дуже жорстокою, або складною, або важкою до виконання. Тобто Бог від мене вимагає занадто багато. І тут є вже небезпека в багатьох людей, дивлячись на це саме під таким кутом, наближатися близько до Ісуса. Бо зажадає від мене забагато, маю чогось зректись, щоб стати кращою людиною, більш досконалою людиною, маю чогось зректись, що мені на щодень, ну, допомагає, скажімо. Тобто це вже десь є такою насторогою, Бог від мене жадає забагато. Для того, щоб ми краще зрозуміли це, Господь дав нам десять заповідей. Заповіді, які допомагають нам йти за Ісусом на щодень. Перша заповідь розпочинається такими словами: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з дому неволі». Тобто заповіді є для того, щоб зробити нас вільними. Не для того, щоб обтяжити, засмутити, розчарувати, а зробити вільними. Тільки вільна людина чується на правду вповні щасливою, радісною. Як то кажуть, живе наповну. Так, живе наповну, тому що відчуває радість, смак життя. Життя, яке Бог дав їй. В цій Євангелії ми не чуємо про перші три заповіді, які відносяться до стосунків з Богом. Натомість маємо інші стосунки між людьми. І навіть є, скажімо, також для нас це може виглядати трішки, ну, таким заважким до виконання. Давайте все ж таки коротенько про ці три заповіді, яких немає в цій Євангелії. Перша – це не мати інших богів, друга – не згадувати надаремно ім'я Господнє, і третє – святкувати святий день. Розпочнімо з третьої, не за порядком, так, скажімо, до навпаки. Святкування святого дня. В чому заключається тут воля Божа? В чому є головна суть цього святкування? Чому, скажімо, для євреїв шабат, суботній день, був настільки важливим?
Не вільно було нічого робити. Тобто, можемо так сказати, Бог заставив людей відпочивати. Заставив. Знаєте, інколи потрібно людину заставити відпочити. Є таке, правда ж? Є. От потрібно те зробити, те зробити, те зробити, те зробити. І так, знаєте, таке враження, що як би не я, то ну все, кінець світу, так? Якщо я не зроблю, світ зупиниться. Місяць, не, скажімо так, не заховається, ніч буде постійно, сонця не буде, все. Цей день був важливий тому, що подивитися на себе з перспективи іншої. Тобто, приходить субота, наприклад, для єврея, так? І він оглядається назад на цілий тиждень, як він його прожив. Що його до Бога наблизило, що його віддалило від Бога. А що віддаляє нас від Бога? Це наші турботи, клопоти, все те, що наповнює наше щоденне життя. Все те, що ми думаємо, якщо не я, то ніхто більше, крім мене, цього не зробить. І це, направду, є гарним уроком запитати себе в неділю, без чого я навіть в неділю не можу обійтись. Що мене настільки за тиждень прив'язало до себе, затягнуло, що навіть в неділю я не можу спокійно сидіти. Так? Ну, щось треба робити. Треба щось робити. Ну, хоча б на чоловіка насварити чи на дружину, але треба щось. Ну, прийшла неділя і нічого не стається. Ну, як так? Саме для того і є ця заповідь про святковий день, щоб я подивився, чи направду я є в той день з Богом. І як я прожив тиждень, який є вже, скажімо так, в моїй історії. Ось для чого ця заповідь, вона є дуже важлива. Тому що, приходячи до храму в неділю, що ми робимо? Прославляємо Бога. Прославляємо і дякуємо за те, що Він провадив мене цілий тиждень. І також тим самим засвідчуємо, що Він є моїм батьком. Тільки Він один єдиний. Він один єдиний. І якщо навіть щось було під час цього тижня, скажімо, чи декількох днів, що не так в моєму житті сталося, то є можливість виправити, заново розпочати. Наступні заповіді, які відносяться до стосунків між людьми, якраз є найбільше для нас, такі, скажімо, для нашого усвідомлення, що вони є допоміжними, щоб статися нам святими людьми.
Дуже часто ми боїмося слова «святий». Так, та де я там можу бути святим чи святою? Це для вибраних, то не для мене. Ні. Святий – це кожен з нас, покликаний бути святим. Саме слово означає, святий означає інший. Тобто людина, яка живе згідно свого сумління, виконує заповіді, живе християнським життям, не дивиться на інших, не йде за течією, яка, скажімо, десь намагається затягнути її, бо так усі. Ні, вона живе згідно сумління, згідно заповідей, виконує християнські вказівки, це є святий. Виконує сумлінно свої обов'язки щоденні. Нічого надзвичайного не робить. А те, що для нас є щоденністю, незамітним чимось, виконує щиро, добре і сумлінно. То є свята людина. Святими не народжуються, ними стають під час життя. Інколи так є, що дехто стає святим в п'ятнадцять вже років, інколи вісімдесят п'ять років, таким справжнім. Але це не є, скажімо, вже для нашого судження, чи десь, скажімо так, як то часто між собою можуть говорити, о, навернувся, вже побожний став. Ні, такого не потрібно ніколи говорити. Кожен з нас є покликаний іти сповняти Божу волю. Божа воля є дуже простою. Дуже простою. Вона є для того, щоб ми, сповнення її для того, щоб ми були в небі. То є найважливіше. Якщо я є на землі, я вже є покликаний до неба. Моє місце в небі. Бачимо, багатий юнак все ж таки відійшов сумний. Пропозиція піти за Ісусом для нього була, ну, заважкою, коштувала забагато. Насправді нічого не коштувала. На той час, якщо хтось хотів іти за учителем, повинен був усе залишити. Усе залишити. Нічого не мати. Жити так, як жили апостоли, з того, що люди принесуть, допоможуть. І в такий спосіб жили учні. Ісус нічого нового від нього не вимагав, нічого важкого не вимагав. Лише те, що на той час було цілком прийнятним, і що усі, хто хотів іти за учителем, подібно поступали. Але цей юнак, однак, обрав інше. Жити так, як він жив до того часу, до зустрічі з Ісусом. Тому нехай наше перебування в храмі, наш прихід до храму завжди буде мати дуже просту і важливу мету і ціль. Що мені ще зробити, щоб успадкувати життя вічне? Це питання потрібно завжди ставити найперше також і перед собою, але також і запитувати Ісуса, а Він підкаже, тільки щоб ми Його слухали. Слава Ісусу Христу!